Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Кульок райдужних багато заховалось поміж віт. В них грайливі оченята кажуть всім привіт, привіт. У палатах з кришталю, що в льодяному краю, добрий сивий дід сидить. Тихо, тихо ворожить. Він все бачить і все знає. Хто з нас мамі помагає, хто слухняний і сумлінний, і в навчанні хто відмінний. Чемним хлопцям і дівчатам дід везе дари на свято, під ялинку підкладає, з Новим роком всіх вітає.